Так, шановні глядачі, ви не сильно звикли у мене дивитися на каналі квартири, але є один нюанс. Якщо в мене в руках ключик від квартири і ще додатково три ключика, значить, це говорить про те, що разом з квартирою є в продажі хозбудівля, під якою є вхідний, не вхідний, а влазний погреб, обкладений цеглою. Разом з квартирою є гараж і разом з квартирою є ще одна хозбудівля, в якій можна є де розвернутися. Додатково туди заведено електроживлення. От чесно, не розібрався, чи з квартири, чи окремо від квартири. Але дані переваги є. Квартира знаходиться Київська область, місто Яготин Бориспільського району. У нас є віддалені райони. Один із районів називається Птахофабрика, а другий район називається у нас Самара Бачіївщина. І от з траси Київ-Харків, якщо ми в'їжджаємо, то ми попадаємо на вулицю Київську і зразу при в'їзді по правій стороні трьохповерховий будинок. І на першому поверсі тут є двохкімнатна квартира. Зараз я беру все, вам показую швидко хозблоки, гаражі. Забігаємо в квартиру. Квартира з автономним опаленням. Є підвальне приміщення, воно не розділене на користувачів. Доступ у підвальному приміщенні є до всього, і підвал невеликий. Тому, я думаю, з підвала тут прохолодою не повинно так сильно тягнути, як у тих будинках, де височезні підвали, провітрюємі, відкриті, і там дубарина страшна, і тоді холодна підлога. Ну що ж, поки не линув дощ, а дощ зараз лине і доволі шикарний, треба бігом вам показати хозблоки і біжимо в квартиру. Бо зараз як накриє, так накриє. Ось, як бачите, я не знаю, в якому це стилі хто робив. Ну, якраз одна кімната, яка виходить на подвір'я, з першого до третього поверху затягли пінопластом. Ну, якби додаткове утеплення. Он тут два, три під'їзди, наскільки я зрозумів, у будинку. Наш самий крайній під'їзд, але поруч з будинком є куча-куча різноманітних гаражів, хозблоків, все між людьми розділено. Навіть пам'ятаю, колись як продавав квартиру із оцим гаражем. І поруч ще є місце для мусору. Обгорожено. Ну, люди держать чистоту і порядок. І давайте зараз подивимося на господарський блок перший. Це тут в даному господарському блоці у нас є погріб.
Що ж, відкрив. Все цегляне, надійне, капітальне. Заходимо сюди, бачимо желізобетонне перекриття. Стелажі, я не знаю, вони ще 100 років простоять, тому що вони металеві. І он погляньте, я думаю, вам повинно бути видно, капітальніший, здоровезний погріб. Навіть колись він підбілився. Зможемо злізти по драбині. Ну, в общем, місця тут вистачає. Тому, кому треба щось зберігати, погріб до квартири є. Тепер давайте... О, і газова колонка ще валяється. Давайте вийдемо, зачинимо даний господарський блок і пробіжимося. Он там висить у нас синій замочок, то ми його недавно міняли. Зараз я вам покажу ще гаражик. Чи пройдемо з цієї сторони такий невзрачненький вхід. Люди собі тут поприбудовували, може, щоб господарство тримати. Але зараз, коли я попаду всередину, я думаю, що ви трошечки будете разом зі мною здивовані. Давайте отак положимо. Тепер тут бачимо, що цегляна стіна. І робимо, відкриваємо. І ми попадаємо а-ля нормальний такий хозблок. Місця тут доволі довольно вистачає. Можна хламішка подкинути нормально. Я не знаю, що тут було, але тут цілу майстерню можна зробити. І, як бачите, у нас ще є гараж. Але гараж незвичайний. Можна сказати, що гараж під відкритим небом. Нещодавно був ураган, і треба тут поміняти декілька шиферних листів. А бажано можна відразу і підняти стелю. Тому що висота заїзних воріт, мабуть, всього десь 1,60 м. Не кожна висока машина на сьогоднішній день в ці ворота заїде. Але тут один ряд всього лише треба зняти, і ворота можна збільшити і добряче збільшити. І уклона тут теж вистачає, куди добудова для того, щоб стікало і лучше заїжджати. Підлога повністю асфальт, стілажі є. Гаражик, як не крути, він є, нікуди він не дінеться, і рано чи пізно в ньому можна привести все в порядок. А ми з вами біжимо у квартиру, тому що в квартирі нам жить. Що ж, глядачі, попьорли, подивимося на квартирку і ще на синє небо. При вході в під'їзд ми зразу бачимо, що у нас по лівій стороні наше вікно від квартири. І тут можна спуститися в підвальне приміщення. Що мене здивувало, що воно сухе. Наскільки сухе, що тут навіть мені показалося, що ніколи і ніяку комунікацію не проривало. В під'їзді більш-менш охайненько. Наскільки я знаю, цей будинок стоїть на балансі ЖЕКа. І ось наші вхідні двері. Давайте вставимо ключика. Тра-та-та. Двері дерев'яні. А, так тут ще вони подвійні. Господи ти, боже мой. Що ж, Тепер давайте оглянемо квартирку. Вау, світло є! Це добре. Глядачі, зайшовши в квартиру, зразу скажу, все, що в квартирі побачите, все залишається, окрім холодильника. Але я думаю, якщо треба, то ми і господарів сторгуємося з ними, що вони холодильник залишать. Нічого, побалакаємо. Давайте розповім за квартирку. Квартирка велика, кімнатка менша наліво, кімната більша направо. Тут коридор, по коридору з лівої сторони комора 1, комора 2, санванна розділена з туалетом 3-4. Це дуже приємно, коли велика сім'я. І кухня. Давайте почнемо з кухні. На кухні плита є, газовий котел є, газова колонка є, рукомийничок для посуди є і витяжка навіть. Прям як є. Відновлення. А, і забув ще вам, дорогенькі мої, сказати, що тут під будиночком є наша земельна діляночка, на якій можна садити там окропчик, петрушку, закуску, там, ну, все, що потрібно. І ще навіть наш балкон, я ще ж до нього дойду, покажу. І вікно металопластикове, двохкамерне, три скла, пластикове підвіконня. Тут, кому мало місця, можна оцю всю посудник убрати, або його переставити сюди. Можна ж, можна ж. Хто захоче, переставить. Да, і тут у нас стає тоді набагато більше місця. Отут в углу, мабуть, колись навіть холодильник стояв. А, так його вже й забрали. Чуєте? Оце набалакав. Так, ванна. Ванна обкладена плиткою. Тут стояла колись пральна машинка і, мабуть, вона була підключена через стінку. Бо отвір такий гарний зроблений. Ну, так, вентиляція обладнана. Все працює. Я тут руки навіть мив. Не соромився. І вам скажу, що жити тут можна в даній квартирі. Унітаз робочий, зливається, змивається. Щотчик ми перепломбіруємо, бо того, що там на ньому он скоба злетіла. Не знаю, як так відбулося. Витяжка є, освітлення є, плитка не бухтить, не падає. Ще плитка ця може пожити, попрацювати вам на благо. І по лівій стороні дві коморки. Ну, на жаль, на коморки в мене не хватить освітлення, щоб вам показати їх глибину. Але люди навіть тут буває влаштовують холодильники всередині. Далі. У людей прихожка, а там зроблено як комодик. Хоча тут по лівій стороні можна ось сюди прихожку розмістити. Ідемо далі. Я не розувся, може получу по шиї від господарів. Кімнатка. О, бачите, в це вікно ми бачимо, он стоїть мій автомобіль.
Бачимо, що скоро буде дощ, і бачимо, що відбувається на подвір'ї. Це, в принципі, дуже добре. Ця сторона більш світліша така, але кімната не маленька. Десь загальну площу, я думаю, що вам покажу даної кімнатки і план квартири. А тепер давайте перейдемо навпроти. А тут зала ще більша. Стінка стоїть. Ну, вони вже мені не нравляться, ну, як є. А, підлога лінолеум. Лінолеум ще за часів Совдепії, але підлога така не супер рівненька, але ходить по ній можна. Стеля рівненька, стіни рівненькі. Тут щось висіло, цікаво, що. Може, телевізор був захований. І ось ці ліжка також залишаються. А от на балкон окно не поміняли. Явно хтось є курящий. Не просто так, ага. Да, ще й робить. І ось попід вікнами ми бачимо дорогу <clears throat> до траси Київ-Харків і до вокзалу. <clears throat> От така в нас квартирка. Тут можна бельё посушити. Кому цікаво, будь ласка, з задоволенням вам покажу цю квартирку вживу. Хочу вам сказати те, що... Так, шановні глядачі, господарі цієї квартири живуть в зовсім іншому місці. Показати вони вам її не можуть. По сусідам нехрен бігать і просить номер телефона господарів, бо то, що вам його хоч і дадуть, все одно у нас є домовленість із продавцями. І я його рекламую, показую, готовлю документи, пробіжуся по комуналки, що немає боргів. Квитанції вже я собі ось одложив, по яких мені треба всі борги зібрати. Тут їх небагато, там зараз за газ недоплачено 300 гривень чи 700, за воду і за ЖЕК. Все разом там десь до 1500. Дрібниці. Заплатимо. Квартиру, як ви бачите, все залишається. Ключі віддаємо від гаража, від погреба. Будете користуватися, як і всі сусіди навпроти, тому що так воно було побудовано, так воно було розділено. Квартира приватизована, гаражі, сараї, на них ніколи документів ні в кого не було і не буде. То, щоб знали наперед. Квартира повністю в жилому стані, обігрівається, можна заходити і відразу жити. Ну, правда, купити свій холодильник. І пральну машинку. І мікроволновку. І телевізор. Ну, можна ще кондиціонер в майбутньому. Хто як захоче. В общем, дякую, кому було цікаво. Я думаю, що це відео більш спрямоване на мого реального покупця, щоб він уявив собі, що він приїде дивитися вживу, а потім уже ми будемо зустрічатися і бачити це все діло наяву. Як то кажуть, ключиком відкрию, все покажу. Зараз роблю фотосесію. До зустрічі!